Як мить пройшло. І по чуть-чуть. А дух відновлюється в душі. Це є важно. Це є дуже важно. Тому хай, коли читаєте молитву, перше важне просити Бога за визволення душі своєї, а не молитися за всіх, а себе заганяти. Перше лікарю вилікуй себе, а тоді молись за інших. Перше проси Бога, щоб твоє сердечко стало чутливим до інших. Моли, щоб твоє сердечко стало спокійнішим і терпеливішим до інших. Моли, щоб твоя свідомість стала тверезою і світлою від благомислення. Бо що толку, що я спасаю всіх, а себе заганяю? Бог хоче перше конкретно тебе спасти. Твоє життя звільнити від рабства гріха. Тебе, нікого. Тебе. Ти маєш його прийняти. Як написано, ви є світлом для світу. Ви є сіль. Ви. Я не бачу солі кругом. Я не бачу світла кругом. Та як можна такими думками світло побачити? Прийми добру думку і побачиш світло. А хоч побачиш світло такими думками. Це неможливо. Розберись спочатку з головою своєю, а тоді думай за голову сусіда. Для чистого все чисте. Для нечистого все нечисте. Тому подяка – це є вже чистота ума. Це є вже світло в Христі. Но для того потрібна терпеливість раді того світла, раді тої подяки.
Хрест – глупота для тих, хто погибає. Чи не так написано в Коринтянах, першій главі? А для нас хрест – сила Божа. Ми з неї спасаємося. Терпіння для нас сила Божа, яка спасає нашу душу. Це терпеливість, боротьба з лінню. Це терпеливість стриманості. Це терпеливість задля душі своєї і ближнього. Раді спасіння душ наших. Беріть.
Вышел из-под контроля.
Все дуже добре. Все дуже добре.
Все заселилось.
Все дуже добре. Значить, саме для нас є важливо пам'ятати, що все дуже добре. Все дуже добре. Тому хай Господь дасть вам це позитивне мислення у всіх зовнішніх негараздах. Збережете і духа, і тіло. Тому подяка потрібна вашій душі через думку, вашому серцю. Подяка потрібна для спасіння вас. Не судіть, не гнівайтесь. І на завершення завершу такою темою.
Читайте Євангеліє, Нагірну проповідь. Кожного дня по одній главі, п'ята, шоста, сьома. І знов п'ята, шоста, сьома. На протязі року. А не набирайте каші в голові.
А можна ще раз, будь ласка?
Матей, 5 глава, 6 глава і 7 глава. Важно, каже апостол, як будьте виконавцями слова, а не слухачами. Пізнайте правду, і правда вас визволить. А в іншому місці, якщо ви пам'ятаєте, там же на гірній проповіді, в 6 главі в останній, розумний чоловік будує будинок на камені. А з самого початку що він сказав? Тільки хто виконує ці слова, того будинок на камінь. А то, хто тільки слухає, а не виконує, то на пісочку. Тому тут йдеться питання, я читаю, щоб осмислювати цей кусочок. Тоді це слово стає моїм вже аналізом і способом мого життя. Не за раз, не за 10-й навіть прочитаний цей стишок.
За всю жизнь.
Вон, хоча б взяти на рік і далі не лізти. <laughs> Виконай маленьке. А ти хочеш знати багато.
Не, я чем больше знаю, тем больше понимаю, что не знаю.
І молодець, Сократ цілий.
Это все сильно сложно.
Будь, лучше знати мало, менше судити будуть. Як ми вже сьогодні з вами кожного дня читаємо одну главу і на цілий рік три глави.
Що воно дає? По-перше, це ж воля Бога відносно нашої душі, нашого спасіння. Чи не так?
Конечно.
Так. Ми з вами кажемо: Отче наш, Твоя воля.
Кажем.
Значить, що? Тато, спочатку я хочу почути тебе. Значить, я маю вслухатись в твої слова, щоб їх виконувати. Це нагірна проповідь. Хіба нагірна проповідь не є для спасіння? Є. А потім же, якщо твоя, Господи, воля, виконай мою волю. Якщо це буде на це твоя воля. Но якщо він побачить, що ти виконуєш його волю, то він без всякого виконає твою. А то ти кажеш: Боже, виконай мою волю. А я твою не чую. Я про твою знаю. На пам'ять же знаю. Цитати. А не живу твоєю волею. Суджу дальше, киплю я каструлька дальше. А скільки після кипіння вона запахи має, ще дальше. <laughs> Лучше бути дурним, но мудрим, ніж розумним і хворим. Хворіти страстю – це бути хворим. А мудрий носить добро в собі. І відсікає страсть, похоть свою. Старається говорити менше, думати більше і слухати завжди Бога, вуха. Вуха велике мати відносно Бога. Тому дають три главі для того, щоб почути батька, почути Спасителя. І старатися виконати це, взяти якесь слово на протязі дня і до нього вертатися, вертатися, поки воно поступово не дасть якісь відчуття внутрішні, що це правильно, що це мені корисно.
Що я бачу в цьому звільнення, оздоровлення, заспокоєння. І тоді я молюся, щоб мати силу, просити Бога силу виконати Його волю. Молюся, щоб відсікати все, що мішає мені виконати Його волю. Молюся, щоб Він укріпив мене, мою душу в виконанні Його волі. Молюся, щоб прощати. Молюся, щоб мати терпеливість. Молюся, щоб відсікати всі думки, які в голову лізуть. Молюся, щоб відрікатися зла в собі. Молюся, щоб мати силу прощати. Молюся, щоб мати силу любити. Молюся, щоб пам'ятати про Бога. Молюся, щоб мати мир в собі. Молюся, щоб зберігати душу від всякого зла, всякої скверни. Молюся, щоб в дусі Його перебувати, жити Його духом. Тому молюся. Молюся, щоб зберігати здорові помисли, здорову пам'ять, здорове почуття, здорову душу для підготовки у вічність. Щоб потім здати добрий екзамен вічності. Для того молюся. Боже милости, будь нам грішним.